Наступне питання, яке підійшло на чергу, це питання вже 16. Уявіть собі, 16 питання. Що таке гріх? Я хочу тут, якщо таке питання вже в нас є, ви знаєте, що в нас проходять домашні групи, де ми розбираємо чудову таку книгу, яка називається «Терпімі гріхи». І там ми дуже так ретельно вдивляємось в кожен такий гріх, який не всі люди називають гріхами, але ж і там є такий розділ, що це таке взагалі гріх. І сьогодні я хочу так дуже стисло, щоб ми подивилися і для себе розкрили, а як відповідати на таке питання і чи затвердити собі у внутрішній своїй людині, а що ж це таке гріх. Але спочатку я хочу розказати вам одну таку історію. В одному монастирі був молодий монах, який щойно доєднався до цього монастиря, і він прийшов і приходить на сповідь до настоятеля цього монастиря. І він каже: я згрішив, я краду їжу. А настоятель питає у нього: а чого ти крадеш їжу? Він каже, він відповідає і говорить: бо я нещодавно тут, у вашому монастирі, я ще не звик до цих таких умов аскетичних, і мені не вистачає, я голодний, тому я краду їжу. Настоятель викликає відповідального монаха по кухні і каже: бачиш цього брата? От коли тільки він звернеться до тебе за їжею, давай йому. І давай так, щоб скільки він не попросить, давай йому. Добре. Проходить кілька часу, знову цей молодий монах приходить до настоятеля на сповідь і каже: погано справи, я знов краду, одяг краду. А він каже: а чому ти крадеш одяг? І він знову відповідає: я нещодавно і мені холодно, я беру одяг інших, і багато роботи, я не встигаю прати свій одяг, тому я краду одяг інших. Настоятель викликає завхоза, якщо так можна сказати, цього монастиря, хто відповідальний за матеріальні речі, він каже: дай цьому чоловіку стільки одягу, скільки йому потрібно. Проходить ще кілька часу, і вже настоятель приходить до цього молодого монаха, і він каже: як твої справи, друже? Він каже: погано, я все одно краду. А що ти крадеш? Та от їжу краду. Але ж чи тобі не вистачає їжі? Я сказав, щоб тобі вдосталь давали їжі. Чому ти крадеш? І цей монах молодий, він так засмутився, опустив свою голову і каже: я краду, бо я крадій. Бо я крадій. Цей монах зрозумів, що не в обставинах справа, не тому, що він голодний, йому не вистачає, не тому, що він не вистачає часу випрати свій і можна взяти інший, не в обставинах справа, а справа всередині, бо людина наповнена гріхом. Що таке гріх?
Ми звернемо увагу на те, що лежить в основі тої проблеми, заради якої прийшов Господь на цю землю. Тієї проблеми, заради якої ми сьогодні страждаємо, кожен із нас. Проблема, завдяки якої страждає увесь всесвіт, навіть земля під нашими ногами. Це гріх. І так склалося, що існує дві такі основних погляди, що таке є гріх. Перший погляд, він звучить, або його така назва, юридичний погляд. І від цієї назви ви можете зрозуміти, що це за є такий погляд на гріх. Ви знаєте, або бачили, або хтось, може, був присутній у суді. Є суддя, є обвинувачений, є щось, якийсь злочин, який скоїв цей чоловік, і суддя питається, що ти зробив, і виголошує вирок цьому чоловіку. Гріх – це порушення Божого закону. Це юридичний погляд, так каже нам про гріх. Гріх – це порушення Божого закону. Злочин проти заповіді, яку встановив Господь. А Господь, як той, хто встановив заповіді, водночас він є і суддею, який вимагає строгого дотримання цих заповідей і карає, коли ці заповіді порушуються. Будь-який гріх є порушенням, і, відповідно, будь-яке порушення несе відповідальність. Отже, той, хто порушив, несе відповідальність і вимагає певного покарання. Ця думка є абсолютно вірною, справедливою, і вона підтверджується Біблією. Адже Слово Боже каже, кожен, хто чинить гріх, чинить і беззаконня. Бо гріх є беззаконня. Тобто, коли людина переступає закон. Це є і гріх. Існує ще один погляд, і він не суперечить першому, але я би сказав, що він трішки його розкриває і поглиблює. І каже, а що ж лежить в основі того, чому людина переступає закон, чому людина оце робить, порушує Божий закон. І цей погляд називається онтологічний погляд. Що це за такий погляд? Онтологічний погляд говорить, гріх – це не просто проступок або злочин, або щось я зробив не так. Це не просто порушення правил, а спотворення самої сутності людини. Ось про що ми казали. Не тому, що я голодний, я краду. Не тому, що я такий любвіобільний, я заглядаюсь на чужих жінок. А тому, що я крадій, а тому, що я перелюбник, тому що всередині мені це є. Це не просто провина, яку ми вчинили. Це хвороба, яка робить людину нездатною жити в Бозі. Слово Боже каже, Ісус каже, «Я є дорога, правда і життя». Людина, коли творить гріх, вона відокремлює себе від життя. Людина відпадає від Бога, і вона втрачає джерело життя.
Гріх робить людину чужою Богу. І тому смерть, знаєте, вона не є покаранням за гріх. Це є, ну, так би сказати, що це є наслідок відокремлення від життя. Якщо ти не живеш, ти вмираєш. Це є наслідок. Тобто, і оце і каже, оцей погляд, що мені дуже цікавий такий вірш у Біблії, посланні до Римлян, 6 розділ, 23 вірш. У багатьох перекладах він звучить як «заплата за гріх – смерть». В російському перекладі «возмездие за гріх є смерть». Тобто, якщо я зробив, я повинен отримати нагороду. Мені сподобалось, як оцей вірш написаний у Біблія сучасною українською мовою, переклад. І він звучить так: «Бо плата від гріха – смерть». Друзі, вслухайтесь, плата від гріха – смерть. Це такий трошки протилежний, але мені стає зрозумілим наступні вірші. А дар, який дає Господь, дар, який дає гріх – смерть. І нічого іншого. Це плата гріха. Якщо ви вибираєте гріх, гріх заплатить вам смертю, нічим іншим. А якщо ви вибираєте життя, якщо ви вибираєте Господа, ви отримаєте дар вічного життя. Гріх робить людину чужою Богу, і тому смерть, вона не є покаранням. Це наслідок, це те, що ми вибрали з вами. Давайте подивимось відповідь, яку треба буде вчити, треба буде знати, і вона звучить так. Гріх – це відкидання Бога або зневага до Нього у світі, який Він створив. Це бунт проти Бога, коли ми не надаємо Йому значення і не відповідаємо вимогам Його закону в тому, хто ми є і що ми робимо. І цей бунт призводить до нашої смерті і руйнування всього творіння. Ми сказали, що наслідок цього, да, і руйнується і все творіння, і ми з вами руйнуємось, і наслідок цього вибору, цього шляху, йти шляхом гріха, є смерть. Але мені цікаво ось ці рядки, які звучать: гріх – це відкидання Бога, ми сказали, зневага до Нього, це бунт проти Бога. Гріх – це є порушення взаємовідносин з Богом, коли в нас не все добре з Господом в першу чергу. І щоб у цьому розібратися, потрібно спочатку розуміти, а хто такий Бог? А що це за такі відносини, які Він дав нам, і як влаштований світ? Що ми можемо втратити це, що ми можемо проміняти це життя вічне, яке є Христос і Господь, на смерть, наслідок гріха.
Найлегше розуміти гріх, подивившись на закони, які дав Господь. Біблія говорить, і ми вже казали про це, що Бог створив все своєю силою. І Він тримає все те, що ми бачимо і чого ми не бачимо. І навіть оті закони глобальні такі, як закон тяжіння, як закон, який буде 2 на 2 – 4, це все створив Господь. І от коли людина каже, що Господи, ну добре, ти кажеш 2 на 2 буде 4, а я думаю, що 2 на 2 буде 3 або 4 з половиною. І от коли людина отаке каже, ми розуміємо, що ця людина, вона вступає в конфлікт із таким законом, який, ми всі визнаємо, як може бути 2 на 2 – 3,5, або 6, або 8. 4 же, звісно. Але ж це пов'язано з тим, що людина всередині собі має таку позицію. Ні, ні, я не згодний. І ця позиція суперечить і Богу, і навколишнім законам, які створив Господь. Точно такі ж закони існують і в моральному або етичному плані. Бог, який сказав, що 2 на 2 буде 4, він і сказав, люби ближнього свого, як самого себе. Той, хто так сказав, він сказав, що перелюбників судить Господь. І кожен раз, коли людина не відповідає або каже, що ні, я не згоден з цими законами, я не згоден з цими заповідями, так як ми бачимо, я відкидаю ці заповіді, які Господь дав. В мене є конфлікт всередині, і він стосується Бога. Я вважаю, що Бог несправедливо, або не так, як мені здається, робить оці закони. І сенс цього явища полягає в тому, що неможливо суперечити встановленим законам. Давайте візьмемо ще один закон, закон тяжіння. І він добре, до речі, ілюструє наслідок невиконання або наслідок гріха. Людина скаже, ви залізе там на храм чи де, на висотку якусь і скаже, я не згоден, Господи, що є закон тяжіння. Я не згоден. От що хочете робіть, як хочете мене переконати, але я не згоден. Я маю протилежну думку. Я думаю, що я вверх полечу, так? Не донизу, не до землі. І він стрибне. Плата від гріха буде смерть, якщо він вибрав цей протилежний напрямок. Конфлікт з Богом, це, знаєте, і важко сказати, що це Бог його так наказав. Ах, ти ж такий невіруючий.
Ні. Закон цей, він привів його до того, за що цей закон і відповідає. І людина отримала те, що отримала. Ось чому будь-який гріх має дуже серйозні наслідки. І це дуже видно на прикладах отаких простих прикладів або законів системних, які поруч з нами. Ми це все добре розуміємо і кажемо, ну ми не можемо порушити їх. Ми не можемо сказати, що сонце сьогодні не зійде, або по моїм якимось прорахункам щось сонце затримається, або годинники затримаються. Це все в руках Божих. Я ще раз хочу повторити, що той же самий Господь, який створив усі ці закони, Він і дав ті заповіді, про які ми казали. І Він хоче, щоб ми їх дотримувались. І Він хоче, щоб у внутрішній нашій людини не було протиріччя. А чому це Господь такий егоїст, і Він вимагає, щоб не було інших богів? А чому такий Бог вимагає, щоб у мене була тільки одна жінка? Або я не бажав того, що у мого брата? Чому це так? Я не згодний. І Слово Боже каже, що людина намагається сказати, я знаю, як вірно, я знаю, як правильно, але це є, як ми бачимо, гріх. Це відкидання Господа. Гріх – це будь-яка спроба суперечити Богу в тому, що є добро і що є зло. Ось чому Біблія говорить нам про те, що наслідком будь-якого гріха є вічне розлучення з Богом. Людина, яка дотримується гріха і йде шляхом гріха, вона у кінці своєму шляху опиниться в тому місці, яке повно таких протиріч і конфліктів. Там будуть усі з конфліктами і всі з питаннями до Бога. Господи, чому? Там вже не буде Божої гармонії, там вже не буде присутності Бога, який наповняє все своєю любов'ю і добротою. Це те місце, до якого прямують багато хто, багато людей на землі. І, по суті справи, це місце, в якому відсутня та гармонія Божа, в якому опиняться люди, воно вже не можна буде бути, якщо так сказати, повернути все, або щось змінити, або сказати: Господи, окей, добре, які там закони, я буду їх виконувати. Добре, ти виграв, ти правий, давай, я тепер буду жити, але вже буде запізно. Ось це і є такий висновок, і якщо така маленька ілюстрація, що є гріх? Це відкидання Бога, або зневага до Бога, як до Творця, як до того, який тримає наше життя з вами, який тримає увесь цей всесвіт. Людина, яка говорить, що «Господи, ти не правий», вона ставить себе на місце Бога і каже, я би зробив краще, я би краще закони написав, я би краще щось би зробив, щоб людина розуміла, що таке любов, що таке добро, що таке зло.
Ми взагалі такі люди, що ми знаємо, що тільки я знаю, як краще, тільки я знаю, як правий. Але тільки-но, знаєте, є такий приклад, одному чоловіку побажали на день народження і сказали, от ми бажаємо тобі, щоб в тебе були такі друзі, щоб вони такими властивостями, в них були такі характеристики, як у тебе. Щоб тебе оточували люди, от такі, як і ти сам. І ця людина содрогнулася. Я не хочу таких друзів, таких, як я сам. Бо я знаю, який я сам. Я знаю свої бажання, я знаю свої гріхи. І якщо всі люди будуть такими, як я, горе. А тепер скажіть, якщо я буду писати закони, або я буду вирішувати, що таке добро, а що таке зло. Ось чому Біблія дуже серйозно ставиться до такого явища, як гріх. Дуже серйозно. Ось чому і було потрібно прийти Ісусу Христу. Христос і прийшов на землю з однієї причини, щоб показати нам правильний шлях, щоб зруйнувати оцей гріх, який оточує нас, який веде нас до прірви, який веде нас до того місця, про яке ми казали, багато людей до якого прямують. Гріх – це дуже серйозне явище, яке, на жаль, недооцінюється. Але я думаю, що ми сьогодні побачили і сказали, що, Господи, Ти, можливо, трошки ширше дав мені зрозуміти, що таке гріх. І це не просто проступок, це не просто якесь таке явище, що я виконую закон або не виконую. Це моє нутро і це моє становище. І я дякую Тобі, що Ти прийшов звільнити мене від цього становища, від цього гріха. Бо гріх, ще раз кажемо, це відкидання Бога або зневага до Нього у світі, який Він створив. Це бунт проти Бога, коли ми не додаємо Йому значення і не відповідаємо вимогам Його закону в тому, хто ми є і що ми робимо. І цей бунт призводить до нашої смерті і руйнування всього творіння. Але, Господи, ми тут, церква Твоя, ми славимо Тебе за те, що Ти дав нам дім Отця, новий шлях, свою любов, свою благодать, що ми тепер збережені від гріха, відокремлені від гріха і можемо панувати над цим гріхом. Бо, пам'ятаєте, Господь сказав Адаму, ще доки ти вступиш на цей шлях, якщо ти тільки спробуєш це зробити, ти помреш.
Наслідок гріха – смерть. Плата гріха тобі буде – смерть. І Господь попереджував. Попереджував Адама, попереджував Каїна. Він сьогодні попереджує і нас з вами. Слава Господу за те, що ми отримали визволення від гріха. Ми отримали місце протилежне пеклу, тому місцю, де не буде Божої гармонії, де не буде Божої любові, а Господь веде нас до себе. Тому йому хай буде слава та подяка. Амінь.